9 липня в Україні відзначають День рибалки. Я можу з впевненістю віднести себе до цієї категорії людей, тому що з самого дитинства тато привчив мене до риболовлі. Я щиро вітаю всіх причетних до цієї сфери і бажаю тільки одного – скорішої перемоги над агресором і терористом, нашим сусідом, який вирішив поставити нас на коліна. Вітаю з Днем Рибака тебе.
І вас взаємно теж з Днем Рибака.
Що воно ловиться?
Та трошки є. Якщо показати, то показати це.
О, ще щось є. Є так гарна риба. Маленька.
І маленька, котику, а як же? А як же без цього? Ну, як дуже вже така маленька і не порвана губа, тоді відпускаємо.
Відпускаємо, да?
А як маленька та й порвана губа, то вже ж.
Нікуди не дінешся, піде.
Да, тоді забираємо.
Котику піде.
Ух ти.
О!
Ой, клює.
Вон скинулося. Ото настояща рибина.
Да. Ну нічого, дойде черга, будемо і настоящий.
І в нас буде клювати, да?
І буде клювати. За місяць хоч раз приїдеш, і то вже хорошо.
Посидиш отут.
Ну.
Не віриться навіть, що війна йде. Щоб зараз сказав брату, сказав хлопцям оті ЗСУ, що захищають нас, щоб ми отут сиділи з тобою рибу ловили.
Щоб настав як можна швидше той день, коли б ми могли б з братом, з хлопцями отак приїхати на риболовлю і рибалити. І не думати про те, що десь гинуть люди. Ну, побажати їм повертатися як можна швидше, живими і неушкодженими. Отак.
О, ще от рибинка. Загадуй бажання, відпускай, і воно ж справдиться може.
Да? <laughs> Я можу відпустити.
Ну а що, чи проблема відпустити?
<laughs> Ну давай. Будемо вважати, що це золота рибка, да?
Да, будемо вважати, що золота рибка, щоб 17 липня вже принесла нам перемогу.
Хай буде. Ну що, давай. Давай. Хай справдиться, хай збудеться побажання.
Да, може ж так і буде. Щось трапиться в Росії, бо поки той нелюд буде колотити весь світ.
І риболовля це може зрозуміти той, хто займався риболовлею. Хочу сказати, що я почав займатися риболовлею всього 3 роки тому назад. Хоча на пенсії вже 12 років. Ну, от і так примерно. І лов. А ну, що ми тут маємо вже?
А ну, що добавилося?
О, ну, вже кілограма півтора є.
Добавилося, добавилось, є.
Кілограмчика півтора есть уже. Ну, в общем, уже не зря, так сказать. Тоже на тараночку пойдет. О, все, ушла. <laughs> Пішла, пішла.
Пішла за золотою рибкою.
Ой, хорошо. У неї теж сьогодні день рибака.
День рибака, да.
Так що хай пливе рибка.